Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У тимчасово окупованому Бердянську в Запорізькій області пролунало кілька потужних вибухів, спалахнула масштабна пожежа. Інформацію про вибухи та фото пожежі поширили в місцевих телеграм-каналах. Також про вибухи в тимчасово окупованому Бердянську повідомив у телеграм-каналі радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. У коментарі Суспільному голова міської військової адміністрації Бердянська Вікторія Галіцина підтвердила, що в тимчасово окупованому місті Бердянськ Запорізької області пролунали три потужних вибухи в районі аеродрому. На місці вибухів спалахнула пожежа. На цей час немає підтвердженої інформації щодо ураження ворожої техніки. Маємо надію, що вона є, бо пожежа дуже велика, пожежа дуже велика, сказала вона. А от пропагандистські росЗМІ заявляють, що у місті вибухнув автомобіль колаборанта Олексія Кічигіна, якого окупанти призначили так званим головою адміністрації Бердянського району. За даними пропагандистів, він начебто не постраждав. Тільки в попередньому відео ми говорили про те, що в Бердянську окупанти будують військову базу як вуаля. Вони вже навіть почали розміщувати там свої вертольоти, про це повідомляв осінт-розвідувач Бенджамін Пітет. Він також опублікував супутникові знімки, що підтверджують це. На цих знімках можна побачити аеропорт в Бердянську. Там росіяни розмістили мінімум сімнадцять ворожих вертольотів. Окупаційні війська будують різні фортифікаційні споруди. Розслідувач вважає, що цю авіабазу створюють на зміну бази в Чаплинці, яку українські захисники можуть знищити хімарсами. Зазначимо також, в Маріуполі та в Маріупольському районі фіксують активний рух військових колон окупантів у бік Запорізької області, а в селищі під Маріуполем пролунали вибухи. У Бердянському напрямку через Маріуполь та Мангуш рухаються російські бронетранспортери, командні пункти та жива сила. А з Мангушського району через Мангуш із приазовських сіл пересувається гусенична військова техніка. З огляду на публічну інформацію від української розвідки відбувається відверте укріплення Мелітопольської ділянки фронту. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!